Всім привіт! Зараз буде розпаковка. Розпаковка з AliExpress. Об'єднана посилка з кількох, з кількох посилок. Розпаковую на роботі, бо зранку отримав. До речі, не було сповіщення, довелось йти веб-пошту, Укрпошту. Хоча я звик, що це має доставляти безпосередньо нова пошта, але, але, до речі, її вже розпаковували, до речі. Там, ну, на таможні розпаковували. І так, почнемо. Отака панама. Не знаю, чи на мене буде, але панама. Ось такий термометр, що міряти воду. Ладно, щоб не падало. О. О. Це безпосередньо, ну, хто доставляє. Така посилочка, в якій ще треба зрозуміти, що це таке замовив. Я вже забув, що це таке. Але зараз розпакую і дізнаємось. Пішло дуже, дуже довго, майже два місяці. Ні, трошки більше, ніж півтори місяці йшло. Так, щось не дається мені. А, вона ще відкриває. Зараз я подивлюсь, що тут взагалі батарейка в комплекті йде. Скоріше за все, тут батарейок нема в комплекті, да, нема, тому треба ще батарейку купити. Поки огляд відкладається. Так, що в мене тут ще? Такі шкарпетки взяв татові, вони тонкі. Літній якраз варіант звичайних шкарпеток. Так. Ну, це, здається, все. А, ні, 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 ні. Ще отака штука. Це нею пробивають дірки і кліпки ставлять. Ну, отакі. Отаке замовлення. Замовлення раз, замовлення два, замовлення три, замовлення чотири і замовлення п'ять. AliExpress.